Кам'янець-Подільський із розмахом відкрив туристичний сезон. Стотисячне місто, яке останніми роками приймає сотні тисяч гостей на рік, замахнулося на мільйон туристів. Чим саме вабить до себе Кам'янець, дізнавався Олександр Загородний.
Постріл з мушкета проголошує: стара фортеця знову готова до оборони рідного краю. Нову західну вежу відбудували. П'ять років тому дощі підмили фундамент і ціла стіна завалилася. Майстри, хоч із сучасним цементом, башту відновили. Мури знову неприступні. На території самої фортеці час відкотився на чотири століття у минуле. Реконструкторам, очевидно, вже набридло просто гратися у переодягання. Вони відтворюють цілу епоху. Наприклад, на цьому майданчику це сімнадцяте століття. Ось бачите, там тканина. Її пофарбували за тими технологіями. Тут працюють ковалі. Боже, помагай, хлопці.
Дякую.
Як робота?
Добре.
То ще добре, добре, добре. Молодці. Йдемо далі, там готують їсти, там саманом покривають е, стіну, а отут, бачите, найбільше людей. Це найцікавіший атракціон.
Процес пішов, можна спробувати, куштувати.
А, добре.
Добре. За рецептами сімнадцятого століття.
O, a można? Z tej strony. Nie otruję się.
Гості з Польщі пробують нашу самогонку. Добре?
Очень super, miam, miam. Miodzio.
Це не просто гра. Сарайчик саману залишиться для музейних потреб. Якщо суміш з глини, соломи, води та кінських какашок підібрана правильно, сміливо простоїть пару століть, обіцяють реконструктори. Пальчики лоскотно?
Ні, нормально.
Роззувайтесь, <laughs> попробуйте.
У старому місті панує вже початок двадцятого століття. Перші автомобілі, ще ті, не транспортні засоби, а все-таки розкіш. Кам'янець-Подільський вже традиційно відкриває туристичний сезон з розмахом. Вже вкотре вулицями міста марширують школярі та студенти міста. Це дивовижне поєднання карнавалу, весільної ходи та офіційного маршу. Щоб закликати якнайбільше до себе туристів, кам'янчани готові кожного року дивувати. Цього разу найбільша сопілка у світі. Якщо постаратися, можна видути соль контроктави. Грають на таких сопілках музики, знову ж таки, чи не найстарішого гурту країни. Сопілковий оркестр «Фольклор» заснували у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Оце у вас і сопілка.
Те, що в книзі Гіннеса.
Правда найбільша?
Да, два дев'яносто.
Довжина. А вага?
А вага не важили скільки, ну кілограм п'ятнадцять має.
Це, це ви вигадали таке?
Це у нас на підприємстві зробив мастер Цинкало такий був.
Останніми роками Кам'янець-Подільський вийшов на триста п'ятдесят тисяч туристів у рік. Показник непоганий, але тут хочуть і готові прийняти мільйон гостей. Це можливо, переконують місцеві. Головне кожному запропонувати щось оригінальне. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Т С Н один плюс один.